І потім кооператив. А як тут цей зв'язок працює, типу, чи коли ти цей, чи. А, до речі, е... в Діскорді можна спілкуватися. Плойка ж добавила Діскорд. Так, далеко їхати не будемо. Все, єсть. Тільки я буду за тобою їздити як, е, це як хвостик. Тепер воно повинно все працювати. У, оце я сиконув. А хто нас засвітив? Ля, ну куди, ну блін. От вообще цьому пофіг танку. Він взагалі нічим не танкує. Його пробили зверху, просто плюнули в силует. Хоч ось так. Дві ЛТшки запутались. Він щось дуже погано їхав. От як вони так будуть стояти, то це буде нормально. Він наче п'яний їде, як він докачався до цього? До цього рівня. Підтримайте вогнем. Ось обтур. І вони всі на того тіпа дивляться. А це я можу його фугасом пробити, да? Зараз спробую. Бо я хочу спробувати. п'ятсот. О, так мені подобається. Стій, ти ж будеш цілитися, да? Вони сто дев'яносто п'ять. О, це фокус погнав по мені. Промазав. Та ти подивися. Короче. Диви, заливає скотиня. Тепер в них фокус буде на мене.
Все, у нас тут двоє. А він сліпий? Капець, ми тут кагалу держим, яка зараз упориться. Якби він ще не ліз, пожалуйста, для количества він стояв. Блін, таке треба попадати. От, мансунув. Все, нас випушують. Фокусувати потрібно стволи. Рикошет. А в нього це орудие гнеться так низько, да? Постійна гусениця, так не должно. Погнали. Ля, оце хороший бой. Якщо ще йому тичку дам, то буде дуже. О, а чого у нас розброс такий? Якби звівся, то міг би ще дати. Так, оце, так як я оце тільки що зіграв, це буває дуже рідко. В основному ще більше урону. дванадцять-п'ятнадцять тисяч. <laughs> Так. Медалів ніяких. Я нічого не отримав. За те, що я стріляв по своєму з- світлу. Мені ніхто не світив. чотириста насвітив мало.